Вітаю вас, я Зоя Завгородня, веду цей блог для жінок з України, які хочуть тимчасово виїхати за межі країни і отримати тимчасовий прихисток в іншій країні разом зі своїми дітками або для тих е, жінок, які є одинокі. Сьогодні двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року. Я, наприклад, опинилася у країні Іспанія на острові Тенерифе. Це один із Канарських островів, який знаходиться біля берегів Африки, Західної Африки. Ось. Чому я його вибрала? Ну, тому що на всій території Європи, в тому числі і на континенті в Іспанії, дуже багато наших, е, наших жителів, які виїхали з, за межі України з метою тимчасового прихистку. Е, що потрібно для того, щоб отримати тимчасовий прихисток? По-перше, приїхавши сюди, е, на Канарські острови, на остров Тенеріфе, ви повинні десь зупинитися. Чому? Тому що ви повинні звернутися в організацію, яка називається СЕАР, яка допомагає з тимчасовим прихистком. Прихисток надається до квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто ще майже рік і три місяці ми маємо право знаходитися на території Євросоюзу. Якщо не закінчиться війна, його нам продовжать. Але такий є нюанс, що цей прихисток, який нам надається, він після року перебування на території Євросоюзу продовжується ще на рік автоматично. Якщо ви перебуваєте два роки, а потім ще один рік на території Євросоюзу, наприклад, в Іспанії вам надається, якщо ви перебуваєте три роки, вам надається е, вид на жительство, В Н Ж тобто.
Що для цього потрібно? Ну, в першу чергу потрібно написати, зупинитися на Тенеріфе, орендувати квартиру або кімнату. Тут в основному орендують кімнати, це так дешевше. Це приблизно вартує від двадцяти п'яти євро і вище. Я знімала три рази чи чотири квартиру перед тим, як мене запросили в СІАР. Чому? Тому що я проходила цей шлях самостійно, і я не знала, коли мене запросять. Я написала листа в СІАР, і мені назначили зустріч. Зустріч тут називається Сіта. Сіту тут назначають завжди, з тих пір, як почалася програма ковід дев'ятнадцять. Тому я раджу ще на території України або Євросоюзу, де ви знаходитеся, забронювати квартиру по маш-, по вашим можливостям, по вашим грошам приблизно на десять днів. В цей час, як ви бронюєте квартиру, і ви вже знаходитеся на території Євросоюзу, тобто ви майже вже приїхали в Тенерифе, на Тенерифе, ви пишете листа в цю організацію СЕАР, це аналог Червоного Хреста, яка допомагає українським біженцям. Текст листа я залишу в описанні до цього відео. Тому зараз я вас прошу натиснути на дзвоника, підписатися під мене на мої відео і також поставити лайк або дизлайк. Ви можете задавати мені питання нижче в коментарях під цим відео. Я буду відповідати вам і пояснювати, якщо все, що я знаю, всю інформацію можу вам надати. Далі. Друге. Коли ви отримали від СІАР безкоштовне житло, вас селять у гуртожиток або в хостел. Це дуже гарні гуртожитки, дуже гарні хостели. Там чисто, там прибрано, там за вами е, просто ходять і допомагають вам все, що вам потрібно. Їжа три рази в день, е, різноманітна. Е, рушники, папір, е, е, постіль чиста, все, гаряча вода, все, що вам заманеться, все як у звичайному житті, ви отримуєте, все це безкоштовно. Е, також ви отримуєте набор, е, гігієнічний набор, теж безкоштовно. Е, це величезна сумка, яку вам надають в CEAR, і туди вам е, покладуть все, що вам потрібно. Якщо вам щось не потрібно, я, наприклад, від деяких речей відказалася, тому що навіщо мені з цим е, возитися і носити його за собою, коли я піду з цього хостелу чи гуртожитку. Далі. Ви отримали е, тимчасовий прихисток, вам надали, е, вам надали житло і харчування. Все. Далі. Далі ви отримуєте і назначаєте сіту в поліцію для того, щоб отримати так називаємо НІЄ. Це номер соціального страхування, аналог нашого ідентифікаційного коду. Далі. Отримавши НІЄ в поліції, ви подаєтеся на так називаємо ТІЄ. ТІЄ – це вже більше, ніж НІЄ. Це означає, що ви будете резидентом Канари. Що це дає? Безкоштовний мед-, безкоштовна медицина, безкоштовний проїзд, допомога різноманітна. Тобто ви являєтеся не громадянином Євросоюзу, але резидентом Канарських островів. Значить так, після того, як ви прожили у гуртожитку один місяць або два, і чекаєте, коли вам дадуть пластик на НІЄ. Тобто ви подалися на НІЄ і чекаєте два місяці, коли це НІЄ виготовиться. Чому так довго? Тому що переправляються дані на континент, у Мадрид чи в інше місце, і там перевіряються документи і готується цей пластик. Через два місяці ви отримуєте пластик, він у вас буде слугувати, як начебто це вас, ваш паспорт. Все. Повернемося до житла. Значить, зараз вам надає, місяць чи два вам надається безкоштовне харчування і житло. Далі.
Вам надається безкоштовне, безкоштовний проїзд і безкоштовне оформлення документів. Вони не безкоштовні, але CEAR, ця організація, яка допомагає в першу чергу тимчасовим біженцям з України, просто виділяє гроші. Просто вони вам дають гроші, ви їх ложите на е, таку пластикову карточку і їздите по, цій, по цьому пластику по Канарах. Е, оформлюючи документи, е, вони вам теж виділяють певну кількість грошей, оплачують, допомагають вам оплатити у банку, і ви йдете там в поліцію чи куди е, з цим чеком, показуєте, що ви оплатили. Тобто ви тут не пропадете. Повернемося до житла. Після того, як ви прожили два місяці, ви шукаєте, самостійно шукаєте квартиру або кімнату на території усього Тенерифе. Можете кооперуватися з вашими друзями, знайомими, з тими, з ким ви познайомилися в гуртожитку чи де-інде, і знімати житло. Для того, щоб зняти житло, знову ж таки, CEAR надає гарантійний лист і пояснює, як це все має бути. Складається договір з хазяїном квартири на півроку або на рік, в залежності з потребами хазяїна. Тобто він диктує всі умови. CEAR пояснює і надає всі документи для того, щоб хазяїн погодився вас взяти. Чому погодився? Він вас не забере з руками і ногами, бажаючих тут дуже багато, квартир мало. От. Але CEAR гарантує оплату на протязі року. Вони надають триста п'ятдесят євро на квартиру і триста п'ятдесят євро на харчування. сімсот євро на кожну людину для того, щоб вона вже жила самостійно. Тому е, ось так, майте на увазі, що ви тут не пропадете, вам допоможуть, е, допоможуть з житлом і допоможуть прохарчуватися. От, ви будете мати право на роботу. Але якщо ви підете на роботу і будете отримувати більше сімсот євро, ці сімсот євро у вас, вам уже виплачувати не буде, не будуть. Якщо ви будете отримувати шістсот євро, наприклад, вам будуть доплачувати всього-навсього сто євро, щоб вся ця сума складала сімсот євро.
Тому думайте, чи варто вам працювати, іти працювати, чи ні. Звичайно, коли ми сюди їдемо, ми надіємося на те і уповаємо, що нам буде якась робота і ми будемо працювати. От. Але ж, приїхавши сюди, я зараз подумала, що краще я поживу тут, подивлюся, вивчу мову і тоді вже буду вирішувати, чи потрібно працювати, чи не потрібно. Звичайно, хочеться працювати. Я перукар, я стиліст, я хотіла би мати свою клієнтуру, щоб хоч трішечки вийти за межі сімсот євро. Тому що сімсот євро, звичайно, знімаючи квартиру і проживаючи в Євросоюзі, це не досить велика сума. Хоча продукти, які, наприклад, в магазинах я бачу ціни на продукти, вони абсолютно адекватні. Адекватні. От. І тут за це переживати нема, нема що, тому що все можна купити по нормальним цінам, таким приблизно, як в Україні. От. А враховуючи те, що в Україні весь час піднімаються ціни, то я дивлюся, що на деякі продукти тут, тут уже нижча ціна, ніж в Україні. На одяг. Ну, якщо кросівки коштують сорок євро або тридцять євро, самі подумайте, скільки тут коштує одяг. Це все не є проблемою. Все є, все недорого, відносно недорого, звичайно. От. Але доїхати сюди, на Тенерифе, для цього потрібно мати кошти. Приблизно десять тисяч гривень, щоб доїхати до Тенерифе, приблизно. Це тільки дорога без проживання тут в Тенерифе, тому що тут треба зняти оренду приблизно на десять днів перед тим, як ти отримаєш безкоштовне житло. Тому розраховуйте на кожну людину по десять тисяч на дорогу і на оренду житла. Оренда житла включає приблизно одна кімната, два чоловіка. Тобто, знявши за тридцять євро кімнату, ви отримаєте кімнату для двох дорослих людей, чи, чи не дорослих, там з дитиною, мама з дитиною. От. Кімнату тут зняти можна, це теж не проблема. Через Airbnb, через Booking точка com. От. Все це треба вивчити, треба знати Google Map карти, тому що тут, щоб тут Переміщатися на території навіть міста е, обов'язково потрібна карта. Чому? Тому що дуже е, місто порізане на маленькі е, вулички, і такі європейські, гарні, е, приємні, і приємно ними ходити. От, і коли ти попадаєш е, в центр міста чи там за межі міста, ти не знаєш, куди йти, тому що тебе ведуть вулички будь-куди, у будь-якому напрямку ти можеш вийти, е, сам не знаєш де. Е, тому е, Google Map карти вам е, в допомогу. Е, всього вам найкращого, е, гарного вам дня. Поважаю, люблю українців, мужність нашу, слава Збройним силам України. Хай живе Україна, хай перемагає. Ми чекаємо перемоги для того, щоб повернутися разом з дітками в нашу рідну Україну. Це що, якісь комуняки зібралися, я не можу розібрати.
Dina dimisión. ¡Basta ya de corrupción! Dina dimisión. ¡Basta ya de corrupción! Dina dimisión. ¡Basta ya de corrupción! Dina dimisión. ¡Basta ya de represión! ¡Cambia la Constitución! ¡Basta ya de represión! ¡Cambia la Constitución! ¡Basta ya de represión! ¡Basta ya de represión! ¡Cambia la Constitución! ¡Basta ya de represión! ¡Cambia la Constitución!
Що це за тряпка тут висить, подивіться. Ось.
¡Basta ya de represión! ¡Consulado! ¡Escucha!